Привіт, друзі! Не знімала вам ще вечірні Суми, буквально декілька кадрів з наших вулиць вечірніх Сум.
Привіт, друзі! Всіх вітаю з міста Суми. Я сьогодні вирішила зняти позапланове відео. Буде включення з бібліотеки. Хочу відійти від звичайних покупки, хоча в мене є що показати. І найближчим часом я обов'язково це зроблю і зніму свої покупки на Чорну п'ятницю, які я здійснила, прочитане, зачекалося моїх відгуків для вас. Я все це зніму, але саме сьогодні мені дуже захотілося якось підняти собі настрій. Я про це буду говорити і у наступному епізоді, включенні з бібліотеки. Сьогодні буде частково і бібліотечна сторінка для вас. І я хочу показати вам чудову виставку, фрагменти прекрасної виставки майстрині, народної майстрині Валентини Мироненко, виставки рушників, які експонуються у нашій бібліотеці. Але не тільки. Тобто буде включення з бібліотеки, я знімала у відділі мистецтв, ви обов'язково подивитеся, але основна ідея – це показати вам книжечки, які я запланувала почитати на Різдво, різдвяно-зимової тематики. І я вирішила не просто вставити відео маленький такий сюжетик, який я робила для телеграм-каналу свого, але просто показати вам ті книги. Я хочу почати читати різдвяні книги, різдвяно-зимові книги, і таким чином ось рухатися, читати, розповідати вам. Але сьогоднішнє відео – це такий вступ до цього марафону читання різдвяних книжок. А що ще буде у цьому відео? Вірніше, що я ще хочу вам сказати? Я хочу запросити вас, по-перше, читати разом зі мною на наші спільні читання, які я організовую в телеграм-каналі «Книги та життя». Покликання завжди під кожним відео є на мій телеграм-канал. Ми читаємо з вами протягом місяця, нагадаю, умови, просто читаємо разом книгу. Я вирішила у 2026-му повернути ось ранжування, вибір книжок вами. Я буду виставляти і в телеграм-каналі, і буду виставляти на Ютубі у спільноті 3-2, можливо, книги на вибір, щоб ви самі захотіли прочитати якусь з цих запропонованих для спільних читань книжок. І таким чином ми з вами починаємо читати одну книгу протягом місяця. Що новенького в обговоренні? Якщо раніше Деякі з вас долучалися до телеграм-каналу і там писали свої враження, обговорювали ті книги. Я вже декілька разів експериментувала, і ми з вами почали, знову ж таки, нас дуже замало поки що, але ми почали з вами обговорювати книги онлайн через дзвінок Google Meet. Ми читаємо протягом місяця одну книгу за вашим вибором, але з моєї бібліотеки, звісно. І потім ми обговорюємо через тиждень після прочитання приблизно, до прикладу, у першу неділю наступного місяця. Отже, увага! Я вже написала у спільноті, але не всі дивляться, не всі заходять до спільноти YouTube. Тому я сьогодні ось у цьому вступному такому відео до свого марафону читання різдвяних книжок хочу вас запросити почитати у грудні книгу. Зараз. Що я пропоную почитати? А давайте з вами почитаємо «Вівці цілі» Євгенії Кузнєцової. Ось таку чудову книгу сучасної української письменниці, твори якої, я думаю, вам всім відомі. Я, на жаль, ну так сталося, що я їх не прочитала. В мене є «Спитайте Мієчку», є «Драбина» і ось «Вівці цілі». Ви знаєте, цю мою фішку, таку не зовсім, можливо, правильну, я читаю з останніх написаних книжок авторами, авторками, а потім вже повертаюся до перших книжок. Так ось із Євгенією Кузнєцовою. Якщо ви не проти, я пропоную почитати у грудні саме цю книгу, ще є час. Сьогодні я знімаю це відео 8 грудня після роботи. І на початку, десь у перший тиждень, ми можемо з вами обговорити цей роман. Отже, давайте разом читати, обговорювати. Коли ми обговорюємо певні книги, нещодавно ми обговорювали Стівена Кінга роман «Необхідні речі». А Оля з каналу Буколіка майже після кожного такого включення і обговорення запитує мене, чому так замало людей. Я пообіцяла, що зроблю об'яву через YouTube канал. Можливо, ви доєднаєтеся. Чому б це нам не зробити, чому б не спробувати обговорити через покликання на онлайн-зустріч і побачити один одного, висловити свої думки. Я думаю, що це буде прикольно робити, незважаючи на жодні обставини. Світло вимикають, нікуди від цього не подінешся, але є такі години, коли все ж таки світло є. Я намагаюся включатися, намагаюся якось згуртуватися і Хочеться мені, щоб більша кількість людей приймала участь в обговоренні. Але це вже на ваш розсуд. Якщо вам підходить такий формат, я буду вас чекати. Покликання на обговорення я залишаю в телеграм-каналі «Книги та життя» і буду публікувати і у YouTube-спільноті. Друзі, ось я вам наговорила всього, а зараз, перед тим, як я надам вам такий фрагмент, я сьогодні зняла у відділі мистецтв, повторюсь, я хочу показати вам книги, які вибрала для свого різдвяного марафону. Звичайно, ви також можете приєднуватися і наприкінці грудня або, знову ж таки, на початку січня вже 2026-го вийде це відео з прочитаними книгами. Я сподіваюся, що я встигну їх всі прочитати, а це 8 книжок. Отже, поїхали, друзі, вмощуйтесь зручніше, беріть щось гаряченьке, прохолодніше стало на вулиці. І давайте поїхали. Отже, перша книга, яку я буду читати, але про неї я буду розповідати у бібліотеці, коли я знімала фрагмент. Зараз я не буду зупинятися, там я її показую. Це Кетрін Патерсон «Гість на Різдво». Це перша книга. А далі нагадаю знову ж таки про цю книгу, яку я хочу почитати разом з вами на спільних читаннях «Вівці цілі» Євгенії Кузнєцової. І далі в мене є дві книги, які я нещодавно придбала, до речі, на Чорну п'ятницю, і я вам зараз їх покажу. Одна з них навіть у плівці. А я думаю, що ви всі їх бачили, але, можливо, все ж таки вам також захочеться перегорнути сторіночки цих романів. Що я вам хочу показати і що я далі запланувала читати, це Елі Картер «Найдивовижніший злочин року». Переклала Тетяна Добрянська. Я побачила цю книжечку у показі Олени з каналу «Книго джунглі» і побігла замовляти. Спочатку її не було в переліку книжок, які Старий Лев, видавництво Старого Лева висунуло на Чорну п'ятницю. Але на наступний день вже з'явилася і ця книга. Новинка. А давайте почитаємо ось такі форзаци. Ось так святково, дуже святково вона оформлена, і хочеться мені, не терпиться вже її розпочати читати, тому що це легка романтична історія з детективним сюжетом. А в мене доволі замало таких легких романтичних історій. Я дещо поповнюю тематичну таку поличку цих історій. І ось найдивовижніший злочин року.
Мегі і Ітан, здається, не надто люблять одне одного, але вони обоє отримують загадкове запрошення на різдвяну вечірку. Отож, напередодні Різдва Мегі з Ітаном опиняються в англійському маєтку на відлюдді, куди разом з іншими письменниками їх запросила Еленор Ешлі, всесвітньо відома авторка детективних романів. Але раптом Еленор зникає, а Ітан може бути чи не єдиною людиною, кому Мегі може довіряти. Та, можливо, йдеться не лише про довіру, а про щось більше? Будемо читати, будемо розбиратися. Наступна новинка, яка в мене ще в плівці. Зараз сподіваюся, що я її зможу так розкрити грубо своїми нігтиками. Але нічого страшного. Ось, я знаю, хто перекладачка. Я, власне, і купила цю книгу у видавництві «Книголав», якщо я не помиляюсь. Так, «Книголав», 2025 рік. Це моя колежаночка, буктюберка, перекладачка, класна, класна дівчина, ну я не знаю. Це Марічка Клюс. Я, власне, повторюся, за того купила цю книгу, тому що вона є перекладачкою. В неї є канал, YouTube канал, вона веде телеграм-канал «Власна кімната», YouTube канал Марічка Клюс. Це вона переклала з англійської роман Андрейни Кордані, чи Кордані «Вбивство у різдвяній крамничці». Ось, бачите, така переливчаста обкладинка, теж дуже-дуже класне оформлення. Ну, будемо піднімати собі настрій. Святкова пора вижити за будь-яку ціну. Про що ж ця книжка? Ось, до речі, так виглядають форзаци. Давайте почитаємо. Напередодні Різдва, коли покупці шукають оригінальні й особливі подарунки для своїх близьких, вони потрапляють до лондонської крамнички, захованої в глибині вузьких вуличок. Та ніхто з них не здогадується, що двері вже зачинилися, і ніхто з них не покине цього місця, доки не розкриються їхні найпотаємніші секрети. У будиночку Санти на них чекає жахливий подарунок, а той, хто заманив їх сюди, не зупиниться ні перед чим. Ось, знову ж таки, детективний сюжет. Але ви знаєте мою любов до детективно-трилерського жанру. Ось два таких детективчики з, ну, я так думаю, що з легкими романтичними якимось перипетіями головних героїв очікують на мене у грудні. А далі я хочу показати вам книжечки, які я купувала ще наприкінці 2024-го, але не встигла їх ще прочитати. Залишила такі родзинки для закінчення мого 2025-го читацького року. В мене ще є книги, які я купувала у минулому році, але я вам про них розповідала. Я додам покликання на добірку новорічних книжок, таких зимових, з зимовим вайбом, вам в опис до цього відео. І також я їх включу у перелік книжок. Просто під цим відео ви зможете додатково переглянути авторів, назви книжок. Я залишу, власне, які я вже читала, прочитала, але вони дуже класні, гарні, цікаві, і мені хочеться, щоб ви про них також згадали. Увесь цей опис цих книжок, які я вже читала, але які я вам зараз не буду показувати, я залишу в описі до цього відео. Будь ласка, зверніть свою увагу на такий момент. Отже, далі. Якби ж Різдво було щодня. Я пам'ятаю, що цю книжку я замовляла також у видавництві «Книголав», коли був такий великий розпродаж. Довго я дуже чекала, але дочекалася. Легка полиця, саме так називається серія, ось про це зазначено ось на титулці. Теплі різдвяні традиції, негода, що змінює плани, від колег до закоханих, а затишний прихисток, краса в дрібницях. А як нам не вистачає тієї краси в дрібницях, друзі, переклала з англійської Дар'я Гладиш. Ще одна книжка з Книголав, «Книголав рулить» у різдвяних бажанках моїх. Кортні Коул «Різдвяне бажання». Мені здається, що я починала читати цю книгу, але не дочитала її. І я з задоволенням почну читати її з самого початку. Давайте подивимося, хто в нас перекладачка. До речі, це не новинка. Книжка виходила аж у 2023-му, але я її не читала. «Різдвяне бажання». Переклала з англійської Олена Лісевич. Якби ви могли потрясти снігову кулю і загадати бажання, створивши світ, який би ви хотіли, то яким би був цей світ? Шлюб Ноель та Джоні розпадається, і навіть звичайний вигул їхнього собаки Еліота закінчується сваркою. Одного разу пес зникає, тікає просто, і вони знаходять його в літнього чоловіка, який пропонує їм змінити своє життя. Наступного ранку Ноель і Джона прокидаються в різних ліжках, у різних квартирах, у життях, про які вони тільки мріяли. Та чи щасливі вони? Прочитаю, тоді поділюся з вами, чи стали вони щасливими, чи щось змінилося в їхньому житті.
Поїхали далі. Давайте подивимося ось на цю красуню. Це теж не новинка, але книжка дуже гарно оформлена. 12 вбивчих днів. Авторка Андрейна Кордані. Давайте тепер подивимося на цю книгу, яку я вам показала. Виявляється, це одна авторка і одна перекладачка. Я вже здогадуюся, що тут перекладачка Марічка Клюс. Книжка «Вбивство у різдвяній крамничці» – це теж Андрейна Кордані. І це 12 вбивчих днів. Авторка пише книги з різдвяними сюжетами. Так, книжка вийшла у 2024 році, перекладачка Марічка Клюс. 12 вбивчих днів. Ще в студентські роки восьмеро студентів створили унікальну спільноту вбивчих маскарадів, щоб розігрувати вигадані вбивства і розкривати їх. Проте під час останнього такого вечора зник її ідейний натхненник та один з учасників групи Карл, що наклало великий відбиток на всіх маскарадтів і розвело їх різними життєвими стежками. Минуло 12 років, і кожен з колишніх друзів отримує вишукане запрошення на ще один убивчий різдвяний маскарад, запланований у шотландській глушині в маєтку Снелбронг. Далі не буду заглиблюватися в анотацію, але з задоволенням почитаю і цю різдвяну історію разом ось з тією. Взагалі, в мене доволі багатенько книг з зимовим вайбом. Але я обрала те, що, в принципі, хочу прочитати, і те, що я буду намагатися встигнути прочитати, тому що я працюю і, звичайно, можу читати тільки вечорами, друзі. Ну, ось така невеличка ремарка. І ще одна книга, яку я запланувала почитати у грудні цього року, це друга частина циклу «Догерландські острови». Цю книжечку я вам показувала якось у своїх покупках, і це роман продовження Омани. Перша книга Омана циклу, друга Сніговерть. І я думаю, що сама назва і ось обкладинка, вона натякає на те, що події будуть розгортатися саме взимку. Що тут буде відбуватися? Детективка-інспекторка Карен, з якою ми познайомилися у першій книзі серії, на лікарняному після поранення під час виконання обов'язків. А ще сьогодні Різдво. Я не тільки обрала правильно, я вгадала, що це саме різдвяна книга, тому що головна героїня буде розповідати про те, що з нею буде відбуватися, і взагалі, що там буде відбуватися на цих островах, саме, власне, у Різдво.
І вона пише, ну, про неї пишуть в анотації, що їй доведеться негайно повернутися до роботи, адже на острові Нооре у старій затопленій вугільній шахті знайдено труп чоловіка. Невдовзі стається ще одне жорстоке вбивство. Друга книжка серії про Догерланд – вигаданий архіпелаг у Північному морі між Великою Британією і Скандинавією. Це залишок суходолу, який колись поєднував Британські острови з континентом. Нині Догерланд складається з головних островів Гейме, Нооре і Фрісель. До речі, тут зазначено, що українська – це 18-та мова, якою перекладено цю книгу, цей роман. Друзі, ось такі 8 книжок я підготувала для свого різдвяного читання. Якщо ваше око за щось зачепилося, читайте разом зі мною. Потім, коли вийде це повне відео з прочитаним, ви можете поділитися і своїми враженнями, якщо доєднаєтеся до читання книжок різдвяної тематики. Ось що я хотіла вам сьогодні розповісти, про що поговорити, що вам показати. А зараз я пропоную послухати і подивитися моє включення, мій невеличкий сюжет, який я записала у бібліотеці. І також опісля цього сюжету ви ще отримаєте насолоду, переглянувши, як я вже зазначала на початку цього відео, фрагменти виставки рушників справжньої народної майстрині Валентини Мироненко. Привіт, друзі! Всім найщиріші вітання! Я сьогодні у бібліотеці вітаю вас. Такий буде вступ до мого основного відео. Бібліотечна сторінка в нашому чудовому, прекрасному відділі мистецтв я зараз знаходжуся. І ви можете побачити позаду мене чудові роботи, роботи майстрині Валентини Мироненко. Я зроблю підзйомку, обов'язково ближче покажу вам ті прекрасні роботи, рушники. Друзі, я хочу розпочати такий марафон читання різдвяних книжок. І перша книга, яку я буду читати, ось вона зараз перед вами, це Кетрін Патерсон «Гість на Різдво». До речі, ця книжка була надіслана до бібліотеки. Це, власне, буде бібліотечна книга з бібліотечного фонду «Бібліотечна країна». І я вирішила саме з неї розпочати свій такий марафон читання книг різдвяної, зимової такої тематики. І дуже хочеться поділитися своїми враженнями від прочитання саме таких книг з вами. А Трішечки буквально про авторку. Це оповідання для всієї родини, як зазначено на обкладинці. Це збірка. Тут 15 оповідань. Взагалі, Кетрін Патерсон – це дитяча письменниця, але вона пише також і для дорослих. І ось якраз тут будуть оповідання зібрані, які вона готувала, щоб їх видати до 40-річчя своєї такої творчої літературної діяльності. І я думаю, що це буде дуже класна книга для читання всіма членами родини, таке для сімейного такого читання. Тут цікава така анотація. Усі вони про Різдво, про дітей і дорослих, про життєві вибори та маленькі дива, про святкову метушню і пошук сенсу, про розбиті серця і розбиті вікна, про жданих і нежданих гостей, янголів і незнайомців, а ще про музику. Кожне оповідання побудоване довкола якоїсь відомої колядки чи церковного гімну. Вони ніби заохочують переслухати ті пісні і подивитися на них з несподіваного боку. Отже, друзі, читаю таку чудову книгу, а поки пропоную вам поринути у світ мистецтва, у світ чудових робіт Валентини Мироненко.
Всім гарних свят, всім добра. Дякую Збройним силам України за наш захист. І будемо читати, будемо занурюватися, продовжувати в теплі книжкові історії. Але не думайте, що я з вами прощаюся на дуже довго. Ні. Обов'язково зніму, повторюсь, для вас прочитане. Обов'язково буде незабаром відео з покупками на Чорну п'ятницю та інші акційні розпродажі. Па-па, друзі, па-па!